Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні буде коротенький відеоролик, тому що новин практично немає. Але все ж таки хочу з вами трішки обговорити ту ситуацію з європейськими серверами, яка відбувалася учора. Тобто дуже багато гравців не змогли зайти от пограти, деяких гравців викидало із боїв і вони повторно не змогли зайти от на сервера тільки через деякий час, там машини не обслуговувалися, не могли застосувати бусти. Оці всі ситуації, з чим були зв'язані по вчорашньому дню. Пінг був дуже високим, багато гравців писали. Зараз за це поговоримо, з чим це все зв'язано. Ну і також хочу відкрити 12 у другій частині відеоролика, 12 великих коробок, подарованих підписником. Друзі, Сергієм, дякую тобі величезне за таку підтримку. Подивимося, можливо, будуть якісь компенсації за мілкопреми чи ще щось. Ну, тому що в мене вже всі машини є, а от золото не завадить, це вже зрозуміло, тому що попереду аукціон, всі справи, дякую тобі величезне. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо, друзі, із першого такого питання, що ж у нас відбувалося з європейськими серверами, що то були за такі проблеми. Я розумію цей негатив, тому що я, наприклад, також потрапив під роздачу в районі 23 години. Я от грав і мене викинуло взагалі під час бою, друзі, я не зміг просто-напросто вже повторно зайти, а коли зайшов десь хвилин через 15-20, у мене не ремонтувалася машина, там і так далі, і так далі, бусти не застосовувалися, ці X3 за перемоги. Коротше кажучи, я просто-напросто вийшов, не захотів так грати, тому що це був повний дурдом. Але вже є офіційна інформація, точніше вона ще вчора з'явилася, я її переклав, тому що вона була на англійській мові, по крайній мірі, те, що знайшов. Дивіться, що було зазначено. Ми хотіли повідомити вас про серію вчорашніх проблем зі стабільністю кластерних серверів Європи, з якими зіткнулися деякі з вас. Ці перебої є результатом повторних цілеспрямованих масштабних DoS-атак, здійснених зловмисними третіми сторонами проти нашої інфраструктури. Тобто це, друзі, були DOS конкретно атаки. Я от розшифрування цього зробив для того, щоб усім було зрозуміло, що це кібератака, яка спрямована на перевантаження сервера, сайту або мережі великою кількістю фальшивих запитів з багатьох джерел, часом з використанням ботнетів, щоб зробити його недоступним для легітимних користувачів, спричиняючи відмову в обслуговуванні. Тобто штучне таке перевантаження, тому що з самого початку от з'явилася інформація на WOT-Експресі, що сервера лягли по тій причині, що Було 225, по-моєму, тисяч от користувачів одночасно, які були в онлайні. Думаю, 225 тисяч і лягли всі 5 серверів. Ну, якось, ну, так собі історія, тому що я так думаю, що в них от здатність витримати більше людей. І якби така, наприклад, була ситуація, що якийсь один сервер перевантажений, можна було б на п'ятий зайти, але не можна було зайти ні на який сервер. Тобто така історія якась трішечки незрозуміла. Наша інфраструктура залишається безпечною і не була порушена чи скомпрометована, однак з боку деяких гравців ці атаки можуть призвести до високого пінгу, помітної затримки або в деяких випадках повного відключення від гри. Те, що в мене сталося, от викинуло під час бою, точніше я зайшов у бій, був відрахунок, там вже 15-13 секунд залишалося до бою, і мене просто-напросто викинуло. Ну і відповідно ви самі розумієте, що було далі. Я не зміг просто-напросто зайти, тому що в черзі стояв без номера, без нічого і не заходило на сервер. Наша команда активно працює над розгортанням активних заходів пом'якшення наслідків, посилення нашого захисту та уважно стежить за ситуацією, щоб випередити будь-які подальші атаки. Оце така, друзі, офіційна інформація, ту, яку я зміг знайти. Думаю, вам розповім, тому що дуже багато було негативу, зрозуміло, і в мене були емоції, всі справи. Але от така ситуація, як є, надіємося, таких ситуацій буде якомога менше. Тепер давайте, друзі, перейдемо до коробочок. До коробочок 12 коробочок, які мені подарував Сергій. Дякую тобі величезне. Дивіться, яка в мене статистика на цей момент от до відкриття цих 12 коробок. До цього було відкрито 271 коробку. Я отримав 27 штук преміум машин. Одна була компенсація ТБТшка, високорівнева маю на увазі. І були, звісно, компенсації по мілкопремах. По голді 114 тисяч 100, от конкретно 183 дні преміум аккаунта, 18 мільйонів 600 тисяч кредитів. Ну, бачите, в загальному 3D стилі всі повипадали. Давайте тепер відкривати, подивимося, що буде випадати із цих коробочок. Можливо, будуть якісь компенсації хоч по мілкопремах. У мене аж 33 до гаранта, тобто гарант не випаде, але все ж таки і на тому дякую, приємно. Будемо дивитися, можливо, я ж кажу, якщо мілкопрем 1-2 випаде, вже буде непогано. 250 голди, один день танкового преміум аккаунту. Стандартна коробочка. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі, що у нас є. Один день прему, 250 золота. Стандартна коробочка, тобто мінімалка. Дві коробочки, мінімалка тотальна. Так, третя коробочка. 100 тисяч кредитів, 250 золота. Тобто за цих новорічних коробочок нічого не випало хорошого. Взагалі, навіть підвищеного золота не було. Там ще 500 золота, знаєте, ото буває випадає. Не було такого. 100 тисяч кредитів, 250 золота. Дивіться, самі мінімалки сипляться. Самі мінімалки.
Я так думаю, 750 золота. Отут уже не мінімалка. Отут уже не мінімалка і на тому приємно. Хотілося б ще отримати якусь компенсацію за мілкопрема, там за п'ятий рівень було б взагалі прекрасно. Один день према 250 золота. Так, із 6 коробочок не густо, в основному мінімалки і 750 золота з однієї коробки. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Так, 100 тисяч кредитів, 250 золота, мінімалка. Якось взагалі мінімалки самі сипляться, капець просто. Один день прямо 250 золота. Самі мінімалки, дивіться. Самі мінімалки. Так. 7 днів прямо 250 золота. Для тих, у кого преміум аккаунта немає, це доволі жирно так. Але у мене преміум аккаунта багато, тому так собі. І останні, друзі, три коробочки залишаються. Це у нас чарівні коробки, відкриваємо їх. Не густо, не густо. Якось навіть компенсації немає за мілкопремів. Я думав, мілкопрем хоч один буде по компенсації. 250 голди і день прему, стандартна коробка. Дивимося далі. 500 золота, отут трішки краще. І останню коробочку відкриваємо, немає жодної компенсації, друзі, немає навіть за мілкопрема. Навіть за мілкопрема немає. 500 тисяч кредитів, 250 золота. Ну це, в принципі, непогано. Пів мільйона кредитів це непогано, але все ж таки, бачите, не було ніяких компенсацій. І от загальна статистика, 283 коробочки відкрито, от 117 850 золота. Ну, в принципі, трішки підсипало ще от додатково за ці 12 коробочок. Непогано, в принципі, непогано, друзі, ну. Як є, так і є. От така от ситуація. До речі, хтось вчора задавав питання, скільки ти коробочок відкрив, всі справи. Я написав, що завтра буде на цю тему відеоролик. От бачите, скільки коробочок, скільки чого у мене якраз випало. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. Надіюся, завтра будуть якісь новини. Будемо їх обговорювати на фоні боїв. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.